Вітаю! 5 грудня – Міжнародний день волонтерів. Ситуація в Україні сьогодні непроста. Благодійність і реабілітація воїнів АТО – тема акцентів сьогодні. Броніслав Олійник та Галина Твердохліб знайомі давно, але по-справжньому об'єдналися навколо благодійної справи.
Я не думав цим займатися. Просто це, ні, це, знаєте, це не планується, це просто така ситуація. Ми в 13-му році створили організацію «Україна-Китай». А після виборів президентських я зразу створив організацію, називається «За нове життя». Я очолив правління. Цю організацію на установчі збори прийшло 163 чоловіки. Приїхали з різних районів, зі всіх районів нашої області. І одноразово ми зробили відокремлені підрозділи в кожному районі.
Стоси папок з листами від людей з різних сіл з проханням допомогти, адже працюють на совість.
Чому нам легко працювати? Тому що в районі люди очолили це в минулому голови райдержадміністрації, голови райрад, керівники. Тобто це ці люди, глиба така людей, які вони все знають. Тільки щось потрібна допомога, ми зразу телефонуємо і кажемо: слухайте, давайте ми зробимо ось так, так, так.
Броніслав Олійник, у минулому військовий та директор Вінницької школи, розпочав співпрацю з бійцями АТО, коли завітав до Вінницького військового шпиталю.
Підійшов з Галиною Ніколаївною до начальника військового шпиталю. Коли я в нього був, роздався дзвінок. Потрібно швидко перевести пораненого бійця, в якого відірвана нога, його везуть зі сходу в одну із лікарень Дніпропетровщини. Коли до мене звернувся начмед шпиталю, він каже: Броніслав Броніславович, нам потрібна допомога.
Не вагаючись, волонтер сів за кермо, щоб привезти воїна антитерористичної операції, який втратив ногу.
Приїхав, нашому бійці, нашому земляку вже зробили операцію. Більше 50 разів я тільки телефонував Солейко.
Напряму зі мною кожний раз на зв'язок виходив начальник військового шпиталю, начмед військового шпиталю Мельник і Стецюра. Я тільки встигав відповідати. І то, що там натягнули цю кожу, шкіру натягнули, зашили, це не означає, що вона просто вже так. Воно кровоточить, він кричить. Ми під'їхали в один із районних центрів, я зайшов, бачу, аптека. Я заходжу, кажу: доню, я вас дуже прошу, дайте щось, щоб зняти біль. Вона 6 чи 7 разів проколола нашому бійцю вени. Коли я в Вінницю приїхав, зразу привезли туди його військовий шпиталь, там подивилися, як зроблена операція і так далі. Все інше працювали вже медики.
Ситуації бувають різні. Коли немає грошей на дорогу, щоб вистачило на зворотній шлях, підбирає пасажирів.
Інколи від нас шарахаються, відмовляють. Ну я ж не для себе прошу. Я даю відношення. <clears throat> І прошу, каже, дайте цих 60 літрів бензина, в бак іде 40-43. Мені потрібно поїхати за 300-400 кілометрів, забрати нашого бійця сюди, в наш шпиталь, із військових шпиталів, які на сході знаходяться. Сів знову в свою машину. Як я виходив з цієї ситуації, я відкрито кажу. Туди я їхав, по дорозі підбирав бабусь, дідусів, хто голосує, щоб звідти хватило на заправку.
Броніслав Броніславович та Галина Твердохліб, коли бачать безвихідь, закачують рукава і беруться за роботу.
Ми витаскуємо звідти пацанів наших, вояків, які незаконно призвані. Коли дружина у нашого вояка, який служить на сході, інвалід, ДТП не ходить, двоє дітей, одній дитині, я покажу вам документи, 2 рочки, а другій дитині 5, і проживають на квартирі, і військкомат його призвав. Це дико.
Долучаються до добрих справ, окрім понад 160 помічників з районів, усі небайдужі.
Ситуації в нашій роботі бувають досить різні, але радує те, що дуже багато людей відкликнулось на горе наших бійців, на горе наших матерів, сімей. Багато дітей, громад, територіальних громад почали приїздити в наш шпиталь, допомагати бійцям, хто ліками, хто смаколиками, хто доброю порадою. І ось відгукнувся Крижопільський будинок школяра, які також виготовили своїми руками Приготували різні смаколики, зробили фестиваль тортів, підготували гарну художню самодіяльність, сувеніри і обереги приготували.
Чи не найголовніше для реабілітації воїнів АТО очистити душу від жахіть війни? Щоб соціалізувати їх, громадська організація «За нове життя» займається реабілітацією одразу в декількох напрямах.
Ми домовились з керівництвом вперше на Україні, ніде таке не робиться. Ми розшукуємо бійців АТО зразу 5, 6, 7 і дійшли до 65 чоловік. Організували автобуси із району діставка, і військовиків наших, які тут, на безкоштовне відвідування театру, ну тільки ці вистави, де немає драми. Коли заходять туди бійці, ми наверх йдемо, там музей. Ну саме ви би подивились, коли їх представляють, що в нас сьогодні захисники, і хороша вистава, комедія і так далі, що яка вистава є. Ви би бачили, що більшість наших бійців плачуть. Ми домовились, наших бійців занесли в автобус, цілий автобус бійців, і ми поїхали в музей Пірогова. Побули в музеї Пірогова. Після цього поїхали де сам Пірогов. З трудом опустились туди вниз. Ще важче було підніматись наверх, один одному допомагали. А коли зайшли в капличку, в церкву, я бійців не міг звідти забрати. Хто міг стати на коліна, вони стояли 1,5-2 години. Про що вони думали, я не знаю. Реабілітації – це коли діти співають, коли діти показують, на що вони вміють, пісні, танці і так далі. Бус брали в одному, в другому, в третьому місті, 5, 6, 7 бійців, які на костилях, які не ходять, які поранені. Ми розпочали їх возити по школам. Заздалегідь ми домовились з директорами шкіл. Тільки в Вінниці ми провели зустрічі 29 Школа 29-та на Київській, 5-та, 6-та школа Тітова, 22-га школа, 2-га, перша школа, 11-та, 19-та, це тільки по Вінниці.
Навчають людяності й підростаюче покоління.
В школі готували концерт, а ми приїжджали. У нас навіть так, що коли приїхали, то старшокласники 11, 10 клас виходили і брали на руки наших бійців і несли. Військовослужбовець, підполковник, <clears throat> 95-та аеромобільна бригада, Житомир. Йому зробили 14 операцій. Він не говорив. І коли потрібно ще було робити 7 чи 8 операцій, я вже не пам'ятаю, тому що дуже багато людей пройшло через руки. І коли в школі був дитячий концерт, військовик плакав. Він здоровий, 2 метри мужчина. Підходить до нього мальчик і говорить: «Дядя, ти чого плачеш?» А цей підполковник, він не може говорити. Він тільки плаче. Хлопчик сідає йому на руки, а ми оберігаємо, тому що він весь в ранах. І в нього ще дуже багато осколків залишилось, міна взірвалась. І цей підполковник його тихенько, ми допомагаємо, щоб сіла ця дитина, другокласник, на руки. І каже, цей хлопчина, учень другого класу, каже: «Дядя, если тебя кто-то обидел, я Сережа, я сильный. Я тебя буду защищать». Пройшов буквально хвилина, дві, три. І сильно контужений підполковник вдруге в своєму житті почав говорити. Ми побачили вперше, що це дає позитивний результат. Період реабілітації – це дуже складний період. Якщо ці люди, які брали участь в бойових діях, із них 99% відсоток будуть проходити реабілітацію до кінця свого життя.
В ідеалі захисники вітчизни заслуговують на якнайкраще ставлення.
Ми запрошуємо психофізіологів з різних країн світу. Ви побачите, ось тут є з Великої Британії. Це психофізіологи, які Мають досвід роботи і пройшли практику в гарячих точках.
Мешканці Львова відзначаються своїм шанобливим ставленням до бійців АТО.
Він прийшов, душеву маленьку прийняв. Його переоділи повністю, поки він солодощі, ну, чай, каву п'є, його вже форма в сушилки вже висохла. Йому дають вещевий мішок ще. І туди запас все те, що тільки потрібно. Скажіть, а таких, я запитую, а скільки таких вас в день проходить? Мені кажуть, 20-30 чоловік. Ну ми, каже, не одні, в нас, каже, на кожній вулиці стоїть такі. Скажіть, чому в нас цього немає? Це повинна бути не тільки діяльність громадських організацій, це повинна бути державна програма.
Хто хоче робити добро, той шукає засоби. Хто не хоче, той шукає причину. Щоб робити добро і прокладати шлях по бездоріжжю, треба мати залізний характер і непробивну для зла броню. Долучайтесь до благодійного руху. З кожної ситуації є вихід. Просто шукати його треба разом, щоб якнайшвидше зробити крок назустріч один одному.